Благодійність на часі. Це доводять черги людей, які приходять до одного з центрів допомоги, що функціонує в місті Мукачеві. Тут вони можуть отримати гуманітарні набори – одяг, гігієну, харчі тощо. Звернутися до центру можуть винятково вимушені переселенці.
Сам центр вообще функціонує, він починався з Запоріжжя самого, з 2014 року, коли почалася в 2014 році війна. І саме тут ми відкрили, скажімо так, філіал нашого Запорізького центру, який там працює теж. Хто може отримати допомогу? Це всі переселенці з України, з прифронтових територій, з окупованих територій, там, де ведуться бойові дії. Всіх приймаємо. Що ми надаємо? Надаємо, обов'язково у нас є набор продуктовий, каші, крупи, масло, ну і так далі. Тобто то, що потрібно хазяйки на кухні. Речі, одяг, обув, дитячі речі є, гігієна.
Кожного дня приходять люди, тобто тому і чергу, якщо ви побачите, там є черга, да, тому що людей багато, тобто переселенців багато, вони як не можуть вернутися додому, тому що просто немає куди вертатися, і тому вони вимушені зараз залишатися тут. І наш центр надає допомогу повністю всім переселенцям.
З початком повномасштабної війни подібні центри функціонували у всіх куточках України. Наразі ж ситуація така, що благодійні та громадські організації перепрофілювалися, надають здебільшого юридичну, психологічну або освітню допомогу. Пані Ірина переселенка, каже, будь-яку допомогу сприймає з вдячністю. Але коли є потреба в продуктах або теплих речах, то це, звісно, стає найнагальнішою необхідністю. Тож звертається до центру час від часу, аби закрити базові побутові проблеми.
Ми вже тут знаходимося 3 роки, і це дуже доречно, це дуже велика допомога нам. Якщо раніше було, більше нам допомагали, і волонтерів було, то зараз це практично єдине, що залишилось. І речі, і продукти. Продукти дають зараз раз на 5 місяців. Гігієна дається, по-моєму, раз у 8 чи 9. Ну, коли потрібно, звертаємось. Там у пакунку до 10 кілограмів круп всяких разних, це дуже удобно.
Допомагають тут із адаптацією до нових реалій життя. Працівник центру каже, опинившись на новому місці, вимушені переселенці часто відчувають самотність та почуваються покинутими. Також важко інтегруються й діти. Тому важливо надавати людям можливість спілкуватися між собою та знаходити нові знайомства. Тож розказують людям, як та де вони можуть комфортно влитися в колектив.
Ми намагаємося допомогти людям в їхніх проблемах. Скажімо, люди приходять, у них нема друзів, у них є нові виклики. Знаходимо такі слова, щоб підтримати людину. Тому що от недавно у нас одна приходить жінка, яка поховала сина. От вона вже довгий час приходить до нас і дуже їй важко. От наскільки я бачу, вона так спостерігаю, вона в'яне на очах. І ми намагаємося, щоб вона не залишалася сама із своїми проблемами, щоб люди могли соціалізуватися, щоб вони могли знайти підтримку серед наших закарпатських людей. Тому що розділене горе – це півгоря.
Наразі, за аналітичними даними, Україна в першій десятці світового рейтингу благодійності. Мукачево – одне з міст, яке демонструє всебічну допомогу всім, хто її потребує.